Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали четверту частину місяця вересня. Сьогодні нас чекає п'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Неділя. Сьогодні мама скликала домашні збори. Щоразу, як вона це робить, слід готуватися до неприємностей. Востаннє ми проводили домашні збори для того, щоб вона змогла поскаржитись на ситуацію в туалеті. Мама сказала, що втомилась мити підлогу довкола унітазу, бо в нас нікудишній приціл. Я знав, що вона говорить, одного разу навіть спізнився на шкільний автобус, скориставшись туалетом після мене. Можу сказати лише одне: проблему створюю не я, а Родерік, користуючись туалетом у половині випадків, навіть світло не вмикає. Мама сказала, що вводить нове правило: ми, хлопці, повинні сидіти, сідати щоразу, користуємось туалетом, незалежно від обставин. Але ця ідея нікому з нас не сподобалась, і Родерік запропонував купити парочку пісуарів, оскільки нас більше, ніж її. До того ж тоді туалетом зможуть користуватися одночасно більше, ніж одна людина. Але мама сказала, що це було б не смаком, і скористалась правом вето, щоб заблокувати цю ідею. Я подумав, що сьогоднішні домашні збори будуть присвячені тому ж питанню, що й минулі, оскільки ніхто не дотримався правила сідання, а цього разу нас зібрали зовсім з іншого приводу. Мама оголосила, що знову хоче навчатися і почне ходити на заняття по кілька разів на тиждень. Ця новина заскочила мене зненацька. Мама завжди вдома, коли я приходжу зі школи, мені це подобається. Але мама сказала, що після стількох років сидіння вдома з нами, дітьми, їй потрібно зайнятися чимось, що стимулює розум. Тож вона вирішила, що навчатиметься один семестр і подивиться, як підуть справи. Здається, я можу зрозуміти, чому мамі потрібно щось змінити. Якби я займався тим, що вона робить щодня, у мене б теж, мабуть, поїхав би дах. Мама сказала, що нам, чоловікам, доведеться готувати собі вечерю самотужки кілька вечорів на тиждень і перебрати на себе обов'язки, якими зазвичай займається вона. Один із цих обов'язків – приготування обідів, і по правді я навіть радий, що це переходить у наші руки. Мама щодня пише якусь записку на наших пакетах із обідами, я без цього однозначно обійдусь.
Середа. Перших кілька вечорів без мами були катастрофою. В понеділок ми спробували приготувати вечерю самотужки, але жоден з нас не знав, що робити. Менні зайнявся приготуванням чаю з льодом, але пити його було неможливо, бо він розмішав його просто руками. Родрик взяв на себе приготування запеченої яловичини, але забув зняти пластикову обгортку, перш ніж покласти її в мікрохвильовку. Тож ми розпрощались з думкою про домашню їжу і пішли в ресторан. Коли ми вийшли звідти, Родрик плюнув жуйкою в метеликів, які літали довкола, і випадково влучив у тата. Тато погнався за ним е, по парковці, але Родрик доволі прудкий, і його так просто не спіймаєш. Потім тато перечепився об бордюр і підвернув ногу, тож Родрикові довелось вести тата до травматології. Коли лікар запитав, що сталося з ногою, тато відповів, що не дивився, куди йшов, і наступив на одну з вантажівок Менні на доріжці перед будинком. Я певною мірою можу зрозуміти, чому тато не хотів сказати правду. Якось я зламав собі руку і потім розповідав, що це сталося, коли я бився навкулачки. Справді, я ж зламав руку, стаючи з унітаза від довгого сидіння, на якому в мене затерпнули ноги, проте моя версія мені сподобалась більше. Отже, ми всього кілька днів без мами, а я вже а все вже починає розвалюватись. На сьогодні в нас одна серйозна травма, та хто його знає, що буде далі. Ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали п'яту частину місяця вересня. В наступній серії нас чекає шоста частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!